Так, друзі, всім привіт! Пояснюю, що я знайшов. Значить, я знайшов, мені товариш з Польщі прислав отакі форсунки. Мондео, джампери, МК4 Мондео, звичайно. Це старий добрий Siemens з заміненим п'єзиком на новий Continental. А ось його дані, бачите? Ось цього номіка. Цього номер, ну, цей от спротив цього п'єзика. Ось. Але форсунка, вона ідентична по номеру. Зараз покажу. 4580. Тут у нас Siemens, бачите, старенькі ці п'єзики. 45, 45, 80, погано видно. Всі чотири форсунки. Всі чотири форсунки. ДВ-10 моторчик, ДВ-10Б, Ford, Citroen, як я сказав, Ford Mondeo MK3, Kuga, Citroen Jumper і так далі. 2.0 HDI моторчик. 160-220 норма. Перша, друга, 200. Перша. Навіть по форсі видно, що, бачите, вона чистенька така. Від цих трохи, бачите, відрізняється вона. Може, чисто, не знаю, але п'єзик тут 200 кОм. Друга у нас 166, можна сказати, просівший, 6 запасу, але ще буде ходити форса ця. 113 і 44. Ці форсуночки дві, вони вже у нас під заміну пезиків. Оці дві форсунки, коротше, я потім, як я казав, перевіряю на наливи. Ось у нас перша форсунка на максимальній потужності у нас на, скільки там виходить, 67,5. Тут 60, на один кубик більше. І тут у нас на максимальній потужності друга форсунка ось ця 66 замість 63, 63,7. 63,7 на 2,3 кубіка більше. Дивіться, ці форси, якщо комусь потрібно, оці дві форсунки, вони мені не треба. Це я просто для своїх підписників каналу або комусь не підписникам каналу, неважливо. Я їх вижену, коротше, оці наливи, вони будуть всі зелененькі. Оці галочки, оці семи або замінимо розпилювачі, або реставруємо, якщо це можливо буде. І ціна форсунок цих буде 3200 за форсу. От за одну форсунку 3200. От з таким от гарним п'єзиком. Ну, ось цю форсуночку, от 3200 з залізобетону. Вважаю, що це невелика ціна.
Ось, вони ще ці форсуночки будуть ходити. Тут я, і це я ще кажу раз, буде ще один тест, де отут будуть зелененькі. Ось, кому потрібно, то вони будуть ходити, ці форсунки, але я зроблю все до ідеалу, як би собі хотів би, щоб вони у мене працювали. Оці наливи всі я вижену, що вони будуть всі в зеленій зоні. До ідеалу. І ціна з форсунок цих буде 3200 за штуку. Я вважаю, що це нормальна ціна. Всім, кому потрібно, телефонуйте. Буду радий допомогти. Номер форсунки ось 96 571 44 580 80, клас 4 D02. Mondeo MK4, джампер, як я казав, Citroen, 2.0 HDI моторчик 90B. Один з самих таких, можна сказати, вдалих моторів. Всім добра, телефонуйте, якщо потрібно комусь. Вони у мене лежать вдома. Але я кажу, що я піджену, тобто під це я зроблю, що будуть тут до ідеалу. Ці буде другий тест, це у нас 9.09. Я зроблю, що будуть вони у нас там, не знаю, там. Кому потрібно, я вижну під клієнта, зроблю, все буде чотенько. Всім добра, телефонуйте.